Авдіївка – це невелике місто на Донбасі, в передмісті Донецька. До 2014 року більшість жителів України навіть не знали про його існування. Хтось міг чути про Авдіївку як про місто, в якому знаходиться найбільший коксохімічний завод у Європі. Хтось міг чути, що Авдіївка – це найменше за населенням місто в Україні, в якому діє трамвайна система. Але все ж таки більшість людей дізналась про Авдіївку як про місто, яке більше 9 років знаходиться на лінії фронту. І в цьому відео ми розповімо історію фортеці Авдіївка.
Авдіївка була заснована в 1778 році, і тому вона вважається одним з найстаріших міст Донецької області.
Спочатку це було невелике село, в яке переселялись люди з Курської, Воронежської та Полтавської губерній. Село отримало назву по прізвищу одного з перших жителів – Авдія. Здебільшого місцеві жителі займалися вирощуванням сільськогосподарських культур, як правило, зернових.
В 1859 році Авдіївка була казенним селом Бахмутського повіту Катеринославської губернії. Мешкало в ній 2299 осіб. В 1880-х роках через місто проклали Катерининську залізну дорогу. Згодом вздовж неї з'явились невеликі підприємства, а також два селища – Авдіївка перша і Авдіївка друга. В 1956 році їх об'єднають в одне невелике місто Авдіївка.
В 1930-ті роки поряд з Авдіївкою буде знайдено великі поклади кварцевого піску. Його почнуть активно добувати в кар'єрах для скляної та будівельної промисловостей. Згодом кар'єр перетвориться на прекрасне озеро з бірюзовою водою, навколо якого обладнають пляжі з білосніжним піском. Авдіївський кар'єр стане одним із найпопулярніших місць літнього відпочинку не тільки для жителів Авдіївки, але й для всіх західних околиць Донецьку. Кар'єр в народі почнуть називати Донецькими Мальдівами.
В квітні 1960 року радянська влада приймає рішення побудувати найбільший в країні коксохімічний завод.
Розміститися він мав біля Донецька, тому що це було дуже велике місто з десятками шахт, на яких добували мільйони тонн вугілля. В самому Донецьку таке підприємство розміщувати не стали. По-перше, не було вільних майданчиків, а по-друге, воно було дуже шкідливим. Коксохім вирішили побудувати на околиці Авдіївки, поряд з залізною дорогою на Дніпропетровськ, в 13 кілометрах від Донецька. Перша коксова батарея почала свою роботу 30 листопада 1963 року. Саме цей момент вважається датою народження Авдіївського коксохімічного заводу.
Але давайте спочатку розберемося, що таке коксування і навіщо воно потрібне.
І паралельно можете клацнути на вподобайку та підписатися на канал. Це теж дуже потрібно для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Ваша активність спонукає алгоритми Ютубу просувати це відео таким же класним українцям, як ви.
В металургії використовується коксуюче вугілля, яке в свою чергу ніколи не використовують в енергетиці, тому що таке вугілля в своєму складі має багато смол та газів, та можуть закам'яніти на обладнанні електростанції і зіпсувати його. Але в металургії таке вугілля також не використовують в чистому виді, його очищують методом коксування. Цей метод було винайдено в Британії ще в 1735 році. Суть його заключається в тому, що в спеціальну піч, яка називається коксовою батареєю, загружають коксове вугілля та нагрівають без доступу кислороду до 1100 градусів. При нагріванні без кислороду вугілля загорітися не може, а от вугільні смоли та коксовий газ починають виділятися. Таким чином вдається отримати коксоване вугілля, яке ідеально підходить для металургії, а також кам'яновугільні смоли, які використовуються в виробництві фенолу, крезоту, толуолу, олифи, барвників. В цілому з нього можна зробити більш ніж 500 різних товарів та хімічних речовин. Саме тому підприємство називається коксохімічний завод. Воно виробляє одночасно кокс для металургії і сировину для підприємств хімічної промисловості.
Повернемось до історії Авдіївського коксохімічного заводу.
З 1960 по 1980 в Авдіївці було збудовано 9 коксових батарей. Збагачувальна фабрика підприємства могла перероблювати 6 мільйонів 300 тисяч тонн вугілля на рік. На нього приходилось 20% всього коксохімічного виробництва України. Це був найбільший коксохім в Європі. Основним споживачем продукції був Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та безліч інших металургійних підприємств України. Наприкінці 1950-х років в Авдіївці починають будувати селище хіміків. Воно розміститься на південно-західних околицях міста, неподалік від залізничного вокзалу. В перших будинках жили будівники, які будували коксохімічний завод. Згодом сюди заселились працівники коксохіму та їх сім'ї. На відміну від старої Авдіївки, забудова якої здебільшого представляє собою приватний сектор або малоповерхові будинки, селище хіміків відразу забудовувалось багатоповерхівками.
Спочатку чотирьохповерховими панельними будинками, потім п'ятиповерховими, а в 1970-ті роки почали з'являтись дев'ятиповерхові будинки.
Так селище Хіміків стало найбільшим за населенням районом Авдіївки. Коксохімічний завод – це дуже шкідливе виробництво, саме тому його збудували на околиці міста, адже від селища Хіміків, де мешкало більшість працівників, до території заводу було більше 2 кілометрів по прямій. Виходить, що людині з селища Хіміків до одної з 4 прохідних коксохімічного заводу довелося б пішки добиратися більше години. Таким чином, у досить невеликому місті з'явилась гостра потреба в системі громадського транспорту, яке б в першу чергу об'єднало між собою селище Хіміків та містоутворюючі підприємства. І транспортну систему вибрали досить незвичну для маленьких міст – не автобуси і навіть не тролейбуси, а трамваї.
Будівництво першої лінії Авдіївського трамваю почалось в 1963 році. 23 серпня 1964 року було запущено в експлуатацію першу лінію. В 1965 році почався регулярний рух транспорту. Згодом було побудовано трамвайне депо і відкрито два основних маршрути: від вулиці Некрасова до центральної прохідної та від вулиці Некрасова до четвертої прохідної АКХЗ. В 1980-ті роки з'явилась дуже перспективна ідея об'єднати Авдіївську трамвайну систему з трамвайною системою Донецька. Зробити ще одну лінію, яка з Авдіївки через селище Спартак буде їхати на околиці Київського району Донецька. Там можна буде пересісти вже на інший трамвай і доїхати в центр міста-мільйонника. Це була досить перспективна ідея по приміському сполученню Донецької агломерації. 15 липня 1986 року був запущений в експлуатацію маршрут селище Хіміків, селище Спартак. В Авдіївці планували побудувати ще одне трамвайне депо. Але через нестачу фінансування від ідеї об'єднати Авдіївський і Донецький трамвай відмовились. З 2014 року трамвайна система дуже сильно постраждала від обстрілів. Також великою проблемою було те, що через постійні обстріли місто регулярно знеструмлювалося. Трамваї просто переставали їхати. Навіть була спроба додати на трамваї дизельні генератори на випадок знеструмлення.
Але все ж таки у 2017 році трамвайну систему в Авдіївці довелося зупинити. Вона закрилася назавжди. Взагалі селище Хіміків являє собою звичайний радянський мікрорайон. Західну частину селища називають дев'ятим кварталом, а східну – ювілейним. В селищі є вся необхідна інфраструктура – школи, дитячі садочки, лікарня, сквер, в якому встановлений бюст Шевченка, стадіон «Коксохімік».
Палац культури та спорту Авдіївського коксохімічного заводу, в якому раніше працювало безліч гуртків. Перед палацом невелика, але красива площа, на якій встановлений пам'ятник літаку.
В 2000-ні поряд з Палацем культури та спорту з'явився храм рівноапостольної Марії Магдалени. З 2014 року Авдіївку регулярно обстрілювали. Лише по території Авдіївського коксохімічного заводу за 8 років перемир'я прилетіло 320 снарядів. В 2017 році війська самопроголошеної ДНР намагалися здійснити лобовий штурм міста. За декілька місяців було здійснено 40 масованих обстрілів. У лютому 2017 року місто було знеструмлено, знищені лінії електропередач, знеструмлена фільтраційна станція, пошкоджена теплоелектроцентраль.
Місто залишилось без тепла, почалась евакуація дітей та людей похилого віку. Під час запеклих боїв по Авдіївському коксохімічному заводу прилетіло 50 снарядів за 30 хвилин.
Вбило одного працівника і двох поранило. Загинули мирні жителі Авдіївки. Серед них діти. Поряд з Авдіївським коксохімічним заводом знаходиться велетенський терикон, відвали коксохімічного виробництва. Він займає площу в декілька гектарів та має висоту понад 40 метрів. Це одна із ключових точок оборони міста. З неї всі околиці видно як на долоні.
Якщо на більшій частині лінії розмежування дійсно було перемир'я з 2015 року, хоч і умовне, з постійними порушеннями, то Авдіївка жила під постійними обстрілами весь час. В кращому випадку по місту прилітали сотні снарядів на рік, в гіршому – тисячі. Після 24 лютого 2022 року коксохімічний завод у Авдіївці було законсервовано. Насправді таке виробництво взагалі не мало працювати поряд з лінією фронту, тому що існувала реальна загроза екологічної катастрофи.
Але підприємство було дуже важливим для економіки країни, та й велика кількість місцевих жителів працювала саме тут. Це було і містоутворююче, і бюджетоутворююче підприємство. Ще за 4 дні до повномасштабного вторгнення почалися дуже сильні обстріли Авдіївки. 25 лютого почався генеральний штурм міста, який закінчився поразкою Росії. Але з цього моменту почалась довга і кропотлива робота по оточенню міста.
Вночі 17 лютого 2024 року новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що, виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та забезпечення життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення українських підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах.